Привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. У нас сьогодні доволі пасмурний день, тому мені на допомогу прийшов мій новий девайс, про який я вам обов'язково далі розповім. А зараз давайте трішечки пробіжимося по плану цього відео. В двох словах розповім вам, що ми з вами сьогодні побачимо, і почну показувати вам ті уривочки, які я, в принципі, записувала для вас на протязі певного періоду. І так, почнемо. А покажу я вам сьогодні доволі багато цікавого, тому що мені знову приїхало дві посилочки. Я маю готову роботу для вас і також маю вам що показати в плані процесів. Один процес, до речі, перейде із попереднього відео, тому що в попередньому відео я забула вставити для вас шматочок, який відзняла із черговим своїм новим процесом. Для початку я хочу похвалитися вам готовою роботою, яку ви бачили у попередньому відео в процесі. Зараз я вже завершила цю роботу і, в принципі, поки вона чекає відправки, я можу показати вам готовий результат. А мова йде про ось цю чудесну зелену павутинку, яку я вам показувала у минулому відео і яка мене нереально надихнула на створення чогось такого весняного, теплого, бо це колір, колір дуже е, такий яскравий, він дуже весняний, як на мене. І трішечки розповім вам про цю павутинку. Власне, зв'язана вона із пряжі Kid Silk від фірми Drops. В'язала я в одну ниточку, основне полотно на спицях сім міліметрів, горловинку я в'язала на спицях п'ять і п'ять міліметрів. Горловинка тут висока, на плечках, на жаль, не покажеш так, як вона буде виглядати на людині, тому бачимо приблизно те, що у нас вийшло. Ось, висока горловинка, довгий рукавчик, рукавчик прямий, лише ось тут перед закриттям я скоротила петлі і закривала на гачку номер п'ять, здається, що дало ефект ось такого е, рукавчика-фонарика, я би сказала. Дуже мені ця річ подобається. Дуже я, як говорила в попередньому відео, е, отримала величезне задоволення від її в'язання, тому що і колір приємний, і пряжа дуже кайфова, я люблю її. І, власне, сам процес мене надихав. Слідом за зеленою павутинкою в мене почала рости уже наступна.
Це такого дуже гарного ванільного кольору, дуже ніжного. Вона вже буде на розмір, так, якщо я не сказала, зелена павутинка у нас була на розмір приблизно ес ем, ця павутинка вже буде на розмір L. Я не знаю, для мене в'язання павутинок – це не дуже простий процес, тому що, як я говорила, дуже швидко стомлюється рука, але я зараз в'яжу другу павутинку підряд, і я просто не можу зупинитися. Це також на замовлення. Надіюся, колись зв'яжу і собі. Пряжа така ж сама, лише іншого кольору. Ось. Дуже мені подобається. До речі, в процесі в'язання другої павутинки я поки що знімаю майстер-клас. Планую випустити не надто попетельним він буде, тому що ну, я вважаю, що там немає нічого надскладного, що потрібно аж прям попетельно відзнімати, показувати кожну пров'язану петельку, тому е, в цілому процес іде. <laughs> Поки що майстер-клас в планах, і я активно його знімаю, тому надіюся, що скоро вийде мій перший відеоурок по в'язанню павутинки. В минулому відео я забула вам показати шматочок із новим початим процесом, тому пропоную вам зараз переглянути те відео, яке я зняла для вас, для попереднього, але покажу уже зараз.
Привіт-привіт! У мене тут з'явився новий процес, яким я хочу з вами поділитися, тому що якщо сам процес як модель є не надто цікавим, бо це звичайні шкарпетки, які я в'язала достатньо багато разів, то метод вив'язування їх для мене є новим досвідом. Раніше я в'язала шкарпеточки по одній на п'яти спицях або методом Magic Loop. Зараз я в'яжу цю пару дві одночасно на одних спицях. Шкарпеточки вив'язуються з двох моточків одночасно, і якщо говорити про час роботи, в принципі, він такий же самий, як коли ми вив'язуємо по одній шкарпетці. Єдине, що сам процес просувається не так швидко, тому що на один рядочок іде в два рази більше часу. Але величезним плюсом цього процесу є те, що не потрібно налаштовувати себе на вив'язування іншої шкарпеточки, тому що ми одразу в'яжемо дві, і ростуть вони одночасно. І коли ми завершуємо процес, ми бачимо уже готову пару, і морально не потрібно себе налаштовувати уже на вив'язування другої шкарпеточки. Насправді для мене це дуже круто, тому що я маю такий момент у в'язанні, що коли в'яжу одну, там чи рукавичку, чи шкарпетку, то мені дуже важко налаштуватися на вив'язування іншої. А це, ось цей метод, дуже гарний вихід з цієї ситуації. Тепер давайте трішечки про пряжу.
Е, вперше в'яжу з неї, ось її назва. Я такої ще ніколи не пробувала і, признаюсь чесно, я навіть її не бачила. Тут у п'ятдесяти грамах сто дев'яносто метрів, сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Звичайний стандартний, стандартний склад шкарпеткової пряжі. Спиці в мене два з половиною на тросику дев'яносто сантиметрів. Пряжу купувала в магазині Knit Republic, залишу вам посилання на магазинчик. Колір, не бачу, де тут колір. А, ось. Колір нуль двадцять один. Дуже гарний такий колір хакі. Я дуже люблю такі кольори, хоча в мене в гардеробі нічого такого немає. Проте дуже гарно виглядає. Я думаю, шкарпеточки будуть просто неймовірно затишними.
Зараз в мене ці зелененькі шкарпетки на ось такій стадії. Я відмовилася від в'язання методом Magic Loop одразу двох шкарпеток, тому що якщо перший час мені це подобалось, бо це щось нове, то далі мене це просто почало е, уповільнювати. І, ну, по правді кажучи, коли в'яжеш першу шкарпетку, ще нормально. А коли переходиш одразу до другої шкарпетки на тих самих спицях, то вже трішки некомфортно, некомфортно і від того сповільнюється темп в'язання. Ось. Зараз я на етапі вив'язування е, клина. Так, я вже підняла, підняла петлі на клин підйому, п'ятку пров'язала, і ось так в мене зараз це все виглядає. Це уже друга шкарпеточка. Перша шкарпеточка в мене готова, зв'язана, це на розмір тридцять шість тридцять сім, але ще не пройшла вологотеплову обробку. Тому я вже чекаю, коли зв'яжу другу шкарпеточку, заховаю всі кінчики і проведу В Т О. Ось такий процес в мене намалювався, тому я дуже щаслива, що він, в принципі, просувається у мене. А зараз я пропоную вам подивитися шматок відео, який я відзняла вам, із посилками, які до мене приїхали, тому що там, спойлер, буде дуже цікавий момент із дуже корисним інструментом для мене. І я вважаю, що людина, яка любить бобінну пряжу, просто повинна мати в себе такий допоміжний інструмент для роботи із бобінною пряжею. Тому гарного вам перегляду!
Привіт у новому підключенні. В цьому підключенні я буду за кадром, а все тому, що я хочу показати вам посилочки, які до мене приїхали. Це будуть посилочки із пряжею, і також це буде дуже важливий допоміжний інструмент для мого в'язання.
Отже, розпочнемо ми із ось такої пряжі Drops Charisma. Трішечки передісторії до цієї пряжі. Власне, прийшло мені замовлення на рукавички жакардом, які я в'язала минулого року, саме із пряжі Drops Charisma, ось в таких двох кольорах. Там, де я робила раніше замовлення на пряжу Drops, я замовлення робити більше не буду, тому що у нас склалася дуже неприємна ситуація із магазином, де я чекала більше семи днів свою пряжу, пряжу, а вона просто не виїхала із міста відправлення. Але, власне, не будемо про погане, давайте про хороше. У своєму інстаграмі я запитувала дівчаток е, магазини, де можна замовити пряжу Drops Charisma і е, магазини, де є вона саме в наявності у великому асортименті. На щастя, мені скинули дівчатка магазин, е, магазин в Києві, де були саме ось ці два відтінки, які мені необхідні були для в'язання. Тому рукавичкам бути, замовленню бути, і я неймовірно цьому щаслива. Тепер давайте розповім про пряжу. Ось, це Drops Charisma, сто відсотків вовна. І зараз я вам покажу етикеточку. Ось, сто відсотків вовна, у п'ятдесяти грамах тут сто метрів. І колір це сімдесят сьомий, дуже гарний такий ніжний бежевий колір. На камеру він трішечки неправильно передається, він вживу трішечки тепліший. Це також Drops Charisma, і це в нас колір нуль один, це молочний з відтінком. Я би сказала, вершковий такий колір. Теж він тепленький, на камеру він трішечки, трішечки вибілює. Ось, ці моточки до мене нарешті добралися, тому я буду приступати до в'язання рукавичок. Все, що буде в мене получатися, я обов'язково вам буду показувати у відео. А ще мені приїхав аксесуар, який неймовірно потрібен мені для роботи, так як я обожнюю бобінну пряжу. І та-дам! Ось така коробочка до мене приїхала. Ем... Поштовий пакетик я уже зняла для того, щоб не було зайвих шумів у камері і для того, аби не світити особистою інформацією своєю і відправника. І готові. Це у нас, та-дам! Правильно, моталка для пряжі. Як я вже сказала, я обожнюю бобінну пряжу і ось такий надзвичайно корисний помічник для любителів бобінної пряжі просто необхідний бути. Давайте ми з вами відкриємо. Я ще не відкривала, зняла лише пакетик, тому для мене це буде також новинкою.
Вау! Я дуже довго чекала цього моменту. Неймовірно довго я чекала цього моменту, тому що я все ніяк не наважувалась замовити собі моталочку. По ціні вони зараз не надто приємні. Якщо рівняти ціни до війни і зараз під час війни, то в цілому вони виросли в ціні майже у два рази, точніше у два рази. А це мені скинула дівчина посилання на магазин, де була ще дуже доступна хороша ціна. Замовила я її за шістсот гривень. Ось вона складається з двох частин. Це, я так розумію, основний блок і, власне, тримач для пряжі, куди ми намотуємо саму уже ниточку. Ще тут є інструкція. Інструкція англійською мовою. І неймовірно приємний бонус, який я дуже люблю, це шоколадка з дуже патріотичною назвою. Обов'язково з'їм її з кавою. Посилання на магазин я, як завжди, залишу вам, тому що там дійсно дуже приємні ціни і дуже хороший персонал. Дівчатка дуже швидко все оформляють, швидко відповідають і швидко відправляють. Якщо говорити про терміни доставки, я замовляла її доставкою Укрпоштою і йшла вона мені приблизно тиждень. Дуже довго вона мені блукала по Києву <laughs> з відділення на відділення, точніше з сервісного центру у сервісний центр. Але нарешті вона до мене доїхала, і я неймовірно щаслива, тому буду пробувати мотати свої перші моточки на цю чудо-моталку і обов'язково поділюся з вами враженнями.
А тут я не втрималася і почала розмотувати іншу свою бобінку, яка у мене була у залишку, адже цей процес дуже затягує та просто неможливо відірватися. І ось який маленький такий пиріжечок у мене вийшов. Це такий своєрідний релаксуючий процес, який дозволяє вам розслабитися і насолодитися результатом ось такими чудовими моточками. І ще одна тепер незамінна моя помічниця – це ось така кільцева лампа. Мені її подарував чоловік. Ця лампа працює як від мережі, так і від ю ес бі кабеля. До неї йде ось такий пульт, тому що вона має декілька режимів. Зараз я вам покажу. Є ось таке тепле світло. Можна робити темніше, світліше. На відео погано зараз видно. Далі є холодніше світло. Ось. Ну, власне, в мене просто зараз день на, на вулиці день, і не дуже зручно вам показувати, це треба показувати ввечері. А ввечері в мене всі сплять. Ось темніше, світліше робиться. Ось. Дуже крута штука. Вона мені буде слугувати як і штативом, і додаткове світло, тому що особливо коли знімати руки в кадрі, це дуже є важливо, бо не завжди вистачає денного світла. Плюс дуже гарна картинка, коли ти знімаєш відео.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were.
Пам'ятаю, говорила вам, що у планах маю відзняти окреме відео із барахолки, яка проходила одинадцятого-дванадцятого лютого, але я там була лише один день і, знаєте, мене просто переповнювали емоції, переповнювали хвилювання, і я, на жаль, не змогла відзняти достатньо матеріалу, які знадобилися би для того, щоб змонтувати окреме відео по цьому заходу. Отже, зараз е, я вам покажу декілька фрагментів, які мені вдалося відзняти. Покажу вам, в принципі, так швиденько пробіжуся по асортименту. Там будуть представлені не лише мої роботи, я е, знімала загалом простір, загалом усі бренди, які там були представлені, тому пропоную трішечки вам подивитися, е, можливо, трішечки поринути в ту атмосферу, яка була, власне, на барахолці.
Якщо говорити коротко, то вдалося продати мені лише два вироби. Це сіренька дитяча кофтинка альпакова і, здається, це... А, і це була пов'язочка на голову. Проте я отримала мега колосальне задоволення від того. Ми дуже багато спілкувалися з дівчатами, ми познайомилися один з одним. Я побачила, що в одному місці зі мною проживає нереально багато творчих і класних людей, які просто надихають своїми роботами. І я говорю це зараз не лише там про в'язальщиць, а взагалі в цілому про людей, які надихають, про майстринь наших українських, власне, вінницьких майстринь. Я побачила дуже багато класних робіт, класних профілів, цікавих людей, ми поспілкувалися, весело провели час, зустріли багато людей, які приходили також, хтось за емоціями, хтось знайти для, для себе щось корисне, хтось просто подивитися і надихнутися. Тому я безмежно вдячна організаторам цього заходу, і я думаю, що це була не остання барахолка, тому що скоро тепло, і я думаю, з такими благородними намірами, які були у наших фотографів, вони просто зобов'язані проводити ще такі барахолки, адже це і допомога, допомога як військовим, допомога притулку для тварин, так і допомога, можна сказати, моральна в плані знайомства нових, вражень, емоцій, тому що не знаю, хто як, а я дуже зарядилася позитивною енергією і натхненням творити щось прекрасне і все більше розвивати свою справу. Тому безмежно вам всім дякую за те, що організували такий чудовий захід.
А наразі це все. Із пряжі Карізми я так і не почала в'язати поки що рукавички, тому що хочу завершити уже шкарпетки. Шкарпетки зелені, і також мені залишилось зовсім небагато жакардових шкарпеток, тому думаю, що рукавичку вже покажу вам у наступному відео. Також дуже хочу продовжити знімати майстер-клас по павутинці. І, власне, все. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися, щоб не пропустити нові. Ставте пальчик вгору, якщо вам сподобалось це відео, тому що, як ви вже можете знати, це сприяє просуванню українського контенту. А зараз я буду завершувати це відео. Я бажаю вам гарного дня, я бажаю вам мирного дня, тихого дня і нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей! Па-па!